Відповідним розпорядженням Кабінету міністрів України схвалена концепція безпеки закладів освіти. Одним із завдань цієї концепції є забезпечення пожежної та техногенної безпеки. На жаль, наразі діє мораторій щодо проведення заходів державного нагляду і контролю, тому наш інспекторський склад активно проводить профілактичну роботу. Зокрема, ми прийняли участь в комісійних обстежень всіх закладів освіти, як середньої, про яку ми сьогодні і розмовляємо. В ході цих комісійних обстежень зверталась увага на забезпечення шляхів евакуації, забезпечення закладів освіти засобами пожежогасіння, тобто вогнегасниками, обладнання автоматичною пожежною сигналізацією, електрогосподарства, а також стан об'єкту фонду захисних споруд. За результатами цих комісійних обстежень керівникам закладів освіти вручені відповідні акти з вказаними недоліками, проведений відповідний аналіз після завершення всіх перевірок, всіх комісійних обстежень і ініційовано перед органами місцевого самоврядування і органами виконавчої влади проведення комісій ТЕБ та НС, на яких ми заслухали директорів шкіл з найгіршим протипожежним станом і прийняли ряд заходів щодо покращення вимог пожежної безпеки в закладах освіти. Ці рішення наразі виконуються. Також додатково з метою створення забезпечення умов перебування в закладах освіти дітей та педагогів за кожним освітнім закладом закріплений співробітник нашої служби. Це дає змогу не тільки налагодити з адміністрацією контакт, а й дає змогу безпосередньо проводити профілактично-роз'яснювальні заходи. Я зараз дещо зачитаю, що ми в цьому році вже провели з учнями і педагогами. Значить, нами проведено 1380 тренувань, лекцій щодо безпечної життєдіяльності людей, 1109 тренувань алгоритму дій у разі сигналу повітряна тривога, 1043 щодо мінної безпеки, що на сьогодні є актуальним, 1117 заходів щодо пожежної безпеки в побуті. Ці заходи ми проводимо в кожній школі і стараємось проводити їх в класах безпеки, що є ну, за нашої ініціативи, відверто скажу, були створені, розпочато створення цих класів безпеки. Зараз їх в нашій області вже 86. В цьому році ми їх створили 75 і до кінця року ще плануємо як мінімум 5 відкрити. Щодо проекту Щодо ще є один проект, це проект теж Державної служби з надзвичайних ситуацій, це рух юних рятувальників пожежних. Тому що ми вважаємо, що культура безпеки дітей повинна розпочинатися з самих малих років. А мета цього проекту – це виховання у дітей свідомого ставлення безпеки як до себе, так і до оточуючих. Тому дані проекти вже налічують 268 команд у нас в області, більше тисячі юних рятувальників вже в нас на озброєнні, наші помічники. Ну і завершуючи свій виступ, хочу запевнити, що ми кожного дня працюємо над забезпеченням безпеки в закладах освіти.